Цуєфа! Ура, я виграла! Який жах! Чому мені знову дісталася якась гадість? Хоча, може, ці таргани померли? Точно! Вони взагалі не справжні. Фух, тоді я спокійна. Тоді що ж у мене? О, ні! Живий тарган! Таке я не терпітиму. Де моя кувалда? Тарган, мені доведеться прямо зараз тебе усунути. Іди сюди. Отримуй, ось тобі. Ти що робиш? Таргана вже нема, ти його розчавила. Так, мабуть, він був під моєю тарілкою. Шкода, що довелося його так жорстоко перемогти. Зате тепер я можу скоріше з'їсти своїх тарганів. Вони набагато смачніші. Так, вони явно смачніші, ніж той жах, що дістався мені. Могла б своїми мармеладними істотами з подругою поділитися. Ну ні, я з'їм все сама. А, монстр! Ой, який жах! Ти ж хотіла, щоб я поділилася? Ось, отримуй.